Ми з командою заправилися і вирушаємо гірськими дорогами штату Монтана, де у нас буде можливість попрацювати з другим за розміром у Північній Америці гризуном – дикобразом. Прямо перед нами розгортається територія дикобраза, ці сосни, схили пагорбів. Просто ідеальне місце, щоб понишпорити у цьому пухкому ґрунті, у пошуках коріння, ягід та інших смаколиків для дикобразів. Ці чорнобілі мешканці лісів можуть виглядати милими, та, як ви всі знаєте, а я збираюся відчути, вони озброєні природною бронею. Під шаром чутливих захисних волосків ви знайдете тисячі гострих колючок, які змусять будь-якого хижака подумати двічі, щоб напасти на дикобраза. Тож, я ніколи не бачив дикобраза в дикій природі і ніколи не працював з ними, тому для мене це буде унікальний досвід. Причина, чому я стою так близько до цього дикобразу, тому що він був вирощений в неволі, тож він вже звик бути поруч з людьми і іноді камерами. Це другий за величиною гризун, який живе у Північній Америці, поступаючись лише водному брату бобру. У